Типи конфліктів позитивній психотерапії, формула конфліктів, актуальний ключовий конфлікт, така велика частина, яку ми сьогодні зачепимо і що, напевно, трошки завтра, якщо встигнемо проконсультувати. Які типи конфліктів є в позитивній психотерапії? Давайте я вам спочатку почну з цієї схемки, ви її трошки знаєте. Пам'ятаєте, я вам на першій сесії показувала. Це моя, моє творіння, <laughs> да? Скажімо так. Я її трошки переробила вам, як робила цю презентацію, додала отут оці жирним шрифтом актуальний змісту структури особистості. Які конфлікти є? Є актуальний конфлікт. Ну, наприклад, давайте візьмемо ту жінку, з якою ми вже говорили, да, що чоловік торкається і вона там вся кам'яніє. Да? Оце актуальний конфлікт. В неї є актуальний конфлікт з ким? З чоловіком. Да. А, він дає якусь реакцію, ситуація дає реакцію. Це ситуативно-реактивний рівень. Да? Це ви, як консультант, дивитесь на цей конфлікт. Це рівень поведінки, бо вона закривається, да? Вона від, відходить від чоловіка, така поведінка. І рівень її дискомфорту. Да? Це їй якось воно не дуже, ні їй, ні чоловіку. Да? Як ви їй можете пояснити, що це таке? Це особливості вашого спілкування, да? І це якась навичка, яку ви втратили. Тобто раніше, коли чоловік вас обіймав, ви його обіймали. Да? А тепер ви цю навичку чомусь втратили. І питання клієнта в цій ситуації, чому моя поведінка така? Да? І це про актуальний конфлікт. Ми з вами будемо на цій сесії працювати з актуальним конфліктом. Ми з вами розберемо макроподії, які призвели до того, що жінка так, в неї така поведінка. Да? Макроподії може бути те, що, от я казала, вони два роки, до тридцять років живуть разом, але останні три роки живуть в одній квартирі кожного дня. Два роки було карантину, а тепер війна, вони там десь разом живуть, і ще й туди приїхали родичі і так далі. Може бути така макроподія, може бути макроподія, що видалили там пухлину і так далі. Будь-які макроподії ми розбираємо. Далі мікроподії. Що таке мікроподії? Макроподії – це, я ще раз нагадаю, вам, здається, говорила на першій сесії, це те, що сталося якесь глобальне і привнесло в моє життя зміни. Воно може бути ресурсне для мене. Ну, наприклад, макроподія там, цієї жінки, карантин – це не макроподія, не ресурсна, да? От вона каже. А, але під час цих там десяти останніх років чи п'яти В неї була і ресурсна подія. Наприклад, вона змінила діяльність. Да, і вона стала більше заробляти, наприклад. Да? І така ресурсна подія теж додала їй впевненості в собі, що вона там відсторонилася від чоловіка. Може, але вона, вона ресурсна, ця подія, але все одно ми її маємо розглядати. Так? І там вона пише там список з певної кількості, я розкажу як. Далі, ми розглядаємо мікроподії. Що таке мікроподії? Мікроподії – це те, що стається, чому? Воно не маленьке. Знаєте, як кажуть, капля, камінь точить і каплею можна катувати. Тобто ви розглядаєте ті події, які несуть конфліктогенний потенціал. Це може бути щось таке дрібненьке, але воно повторюється кожен день. Ну, наприклад, відколи ми з чоловіком разом живемо, він е, там не, за, не, за, не закриває шафки в кухні. Взяв щось і пішов. Взяв щось і пішов. І ви питаєте, а це було так завжди? Вона каже, та було завжди, але ж його вдома ніколи не було. Він зранку відкрив, ввечері прийшов. Ну, я закрила, поки його не було. А це цілий день, я мушу за ним ходити, закривати ті шафки. І мене це так дратує, і мене це дратує, бо він мене чути не хоче. І це мікроподія, яка дуже ранить е, і її у цих стосунках. Та це не про те, що чоловік там не хоче шафки закривати, чи вона хоче, щоб вони були закриті. Це про те, що між ними немає контакту. В такій мікроподії, здавалося б, вона ж незначна, ну не закрив і не закрив, то що, світ рухнув. Да? Але для неї це несе надзвичайно великий конфліктогенний потенціал, тому що за нею щось криється за цією його, за цим його вчинком. Це мікроподії. Ми теж навчимося з ними працювати. Далі ми працюємо з балансною моделлю на актуальному рівні, і ми працюємо з концепціями на актуальному рівні. Це актуальний конфлікт. Це перший рівень конфліктів, так? Актуальний, поведінковий. А це когнітивно-поведінковий рівень, там, де працює ка пе те, наприклад. Позитивна психотерапія працює ще на іншому рівні, рівень внутрішнього конфлікту, ось зелененький, внутрішній конфлікт. Рівень симптому, там, де е, є реакція і зміст, да? І там, де є симптом. Симптом який? Я зжимаюся, каже жінка. Да? Яка моя реакція? Коли він торкається, я зжимаюся. Який симптом? Там, не знаю, відмова там, чи ще щось. Да? Тобто це все ви записуєте. Їй як пояснити? Ну, очевидно, це створює вас, вам конфлікт. Да? Е, як ви раніше справлялися? Да? Оце рівень самодопомоги. Цей внутрішній конфлікт не вчора ж виник. Ну, не буває так, що вчора виник конфлікт, сьогодні клієнт до вас прийшов. Він довго мучився з тим конфліктом, да, внутрішнім.
Може, все життя з ним жив. Як ви сам, самі собі допомагали, ви питаєте, да? І е, е, це рівень такого досвіду е, клієнта, коли цей конфлікт міг бути сильніший, слабший, да, і ви вивчаєте цей досвід. Да? Коли він стає сильніший, цей конфлікт, коли він стає слабший, цей конфлікт. Як ви раніше реагували, як тепер реагуєте, як хочете реагувати і так далі. Тобто тут клієнт питає, який я, да? Яка я тут? Які мої здібності і концепції запускають цей конфлікт? Які мої здібності допомагають справлятися з цим конфліктом? Яка я? Да? І це рівень симптому, це внутрішній конфлікт. Тут ми з вами працюємо з психодинамікою знати і любити. І далі стадії між, міжособистісної взаємодії, чи є в них стадія диференціації? Чи говорили вони про цей конфлікт? Чи вони розбирали його, цей конфлікт? Да? Чи просто надулися і відділилися? Злиття і відділення, злиття і відділення. Чи було колись таке стоп, ти чого зажалась? Дивись мені в очі, да? Чоловік, чи казав він таке їй. Або вона каже, почекай, щось ти мене, до мене торкаєшся, я, я взагалі не хочу, я соромлюся там, чи я ще щось. Да? Чи було таке? Якщо такого не було, то ваше завдання цього навчити. Ну і базовий конфлікт. Базовий конфлікт – це рівень структури особистості. Да? Хто я? Да, я хто? <laughs> Да? Зараз поставте собі запитання, хто я? І напишіть перелік в зошиті отому своєму, ото ви тільки теорію пишете. Подосліджуйте себе. Напишіть в своєму там записнику, де ви пишете, напишіть, хто я, і донизу, як ви бачите, нема, тут немає правильної відповіді. Да, який ваш я-образ? І на цьому рівні працює, поки ви пишете, я закінчу, на цьому рівні працює лише психотерапевтична парадигма. Да? Ви туди не йдете глибоко, не будете цього спящу собаку, як кажуть, але ви знаєте, що там є цей базовий конфлікт, що там є ця собака. Да? Ви знаєте, чому ця собака там, чому вона така, ця собака, да? Чому вона там з'явилася, да? Бо ви вивчаєте, як формується базовий конфлікт. І ви знаєте, як себе треба вести, щоб ця собака не покусала людину, щоб ця собака, щоб її базовий конфлікт людині не нашкодив. Ви просто про нього знаєте. І там є такі модель для наслідування, наслідування я, ти, ми, прами. Оця модель для наслідування – це е, модель, яка досліджує здібність любити. Якщо модель балансна досліджує здібність знати, То модель для наслідування досліджує здібність любити. Нашу. Як я, я, там де я, досліджує, як мене любили мої старші люди, які, які давали мені соску і змінювали мені ці пелюшки. Да? Як вони мене любили, як мене вчителька любила перша, вихователька, да? Дядько сусідський і так далі. Як мене любили, як любили тато з мамою один одного. Ти. Це такий зразок для наслідування в парі. Як мої батьки любили весь, всіх людей інших. Це ми. І я так само люблю інших людей, так само я про них говорю. І як мої предки ставилися до предків, до пра-пра-пра, до історії, до предків, до традицій і так далі. Це вивчається на базовому рівні, базовий конфлікт. Десь там вас поранили, да, клієнта, десь там цю жінку поранили в дитинстві, що якщо ви, наприклад, на внутрішньому конфлікті дослідили, що це про самоцінність, що вона соромиться, наприклад, бо в неї там відтяли половину її через онкологію, то це в сфері я, травматизація. Да? Десь їй сказали, що поки ти гарна, то ми тебе, ой, яка ти красива, йди по цьому. Як не красива, зашмаркана, то ніхто й не цьому. Да? Або, наприклад, тато пішов від мами, коли вона там, не знаю, операцію якусь зробила. Да? Він, може, не через те пішов, але мама весь час говорить, що він пішов через те, що там мені там щось там вирізали. Да. Тобто може бути різна травматизація, але ви то вже будете досліджувати, коли будете розмовляти з клієнтом. От така моя схема. Тепер я вертаюся до тих схем, які у вас є в методичці, ви їх теж маєте дуже добре знати. Написали, хто ви? Угу. Я розумію, що у вас було мало часу, бо я говорила. Просто згадайте, хто ви. Хай там буде, щоб ви не забули, хто ви. Хорошо. Тепер, згадуючи ту мою схему, мені, мені моя схема подобається. А, ще як вони пов'язані, не розказала. Дивіться, ось є така е, формула внутрішнього конфлікту. Отого конфлікту, який дає симптом. Да, отого конфлікту, який не дає нам спати, їсти, е, який відштовхує мене від людини, да, коли вона мене обіймає і так далі. Отого внутрішнього конфлікту. Як він формується? Є така формула. Б К плюс А К дорівнює В К. Тобто базовий конфлікт плюс поведінка, подія якоїсь людини, мене, яка не узгоджена з оцим базовим конфліктом, дає внутрішній конфлікт. Тобто, мій базовий конфлікт отої жінки, да, що мене люблять тільки тоді, коли я красива. Коли я не красива, мене не помічають. Да? Такий тип особистості в неї сформувався. Да? Така несуща конструкція. І тут актуальна подія, що чоловік її хоче некрасиву. Ну, вона, на її думку, не гарна, а чоловік до неї з любов'ю. І в неї виникає внутрішній конфлікт, який дає отакий симптом. Да? Вона внутрішній конфлікт, що ні-ні-ні. Да? І симптом, що вона відмовляє. І е, є ще ключовий конфлікт, базовий плюс актуальний буде внутрішній, да? І є ще ключовий конфлікт, який говорить про те, як буде цей внутрішній конфлікт перероблятися. Цей ключовий конфлікт, а їх є два, я вам казала, вічливість, щирість і любов, справедливість. Так? Ну, Пезешкіан не встиг описати любов, справедливість, але в презентації, в цих виступах на конференції він про це говорив. Ну, можемо навіть один взяти, вічливість, щирість. От давайте на цьому прикладі. Базовий конфлікт у клієнтки: я гарна, поки я, я, мене люблять, поки я гарна, да? Коли я гарна. Актуальний конфлікт: чоловік мене е, просить близькості, коли я не гарна. І внутрішній конфлікт: я відмовляю. Це означає, що в неї прямота сильніша за стриманість. Вона відмовляє. Може бути інакший варіант. Вона не відмовляє, стримує це в собі, тобто стриманість у неї сильніша, ніж прямота. І цей ключовий конфлікт, давайте його ще ближче, да? І цей ключовий конфлікт провокує інший внутрішній конфлікт. В неї виникає там пасивна агресія на чоловіка. Вона не відмовляє, вона робить все, що хоче чоловік, але від того їй не стає легше. В неї розвивається внутрішня агресія, головні болі, ще там щось. Да? Тобто тіло все одно реагує, психіка все одно реагує. Да? Тобто оцей ключовий конфлікт, від нього залежить те, як буде перероблятися оці всі конфлікти. Вони будуть перероблятися чесно, чи вони будуть перероблятися стримано.
Або раз чесно, раз стримано, раз чесно, раз стримано. Так теж може бути. Тобто така амбівалентність в ключовому конфлікті. І ви, коли працюєте з клієнтом, ви собі це все відмічаєте. І якщо клієнт переробляє дуже стримано, тобто спочатку ви його вчите говорити «ні». Да, ви навчаєте клієнта відстоювати свої кордони. Навпаки, якщо клієнт дуже прямо каже, і це руйнує їхні стосунки, це ображає чоловіка, не ка-, не пояснює нічого, просто каже «ні» і все. Тоді ви вчите клієнта розмовляти, доносити свої потреби, свої страхи. Ну і краще тут, звичайно, ви своїм клієнтом, хтось з її чоловіком, а потім ще третій хтось бере їх як пару, а на цей самий запит. Або чоловік сам виносить це і так далі. Ну, а якщо взяти ключовий конфлікт любов-справедливість, я вважаю, що він теж тут може, може працювати. Ну, наприклад, вона з любов'ю, дуже великою-великою любов'ю переробляє цей конфлікт. Тобто не відмовляє, да, дає дуже багато любові. І от все, що чоловік просить, все вона робить. І все, бо вона його дуже-дуже любить. Але в цьому випадку вона втрачає себе. Да? Тобто в цьому випадку вона не йде на терапію, вона не йде лікуватися, якщо їй боляче, наприклад, коли то відбувається. Ми ж не знаємо, да, яка там причина. Тобто в цьому випадку, коли вона передає любові іншій людині, треба запитати, а скільки вона любові дає собі? Ну, якщо вона не хоче, але з любов'ю чоловікові це робить. Да? Ну, то де тут правда? Да? І ви дивитесь, наскільки тут любов, а чи справедливо це, що чоловік отримує задоволення, а ти не отримуєш, бо ти ж напружена. Да? Чи ти отримуєш задоволення від того вашого контакту? І питайте, чи це справедливо? Да? Ви любите свого чоловіка, а чи це справедливо в відношенні до вас? Да? І тут треба збалансувати любов, справедливість. Додати справедливість, якщо багато любові, або якщо це вона робить, це несправедливо, що я не хочу, він хоче. Давайте подивимося з іншого боку. Чому ви разом живете? За що ви один одного полюбили? Що було таким, знаєте, ключиком, да, там, не знаю, крапкою останньою, що от ви сказали, це моя людина. І таким чином може бути два цих ключових конфлікти. Їх може бути два. І вам тоді прийдеться працювати, вчити люд-, жінку. Ну, вони зазвичай йдуть в парі, да? Тобто, якщо людина стримана, то багато любові, да? Або якщо людина пряма, то багато справедливості. Але дуже часто йде різне поєднання. Да? Або якщо, наприклад, це амбівалентно, то людина може забути, що це несправедливо, і сказати, ай, що хочете робити, тільки відстань. Да?
І тоді вони переплітаються, ці два конфлікти. І ви маєте працювати і з тим, і з тим, щоб збалансувати. Наше основне завдання – збалансувати, щоб це було справедливо по любві, да? Або щоб це було вічливо, це було прямо, але вічливо, да? Не так, як гонучу в обличчя прямо сказала і пішла. Це може людину ранити дуже сильно. Навіть, ну, потім вона собі каже, та він знає, що я така. Ну, я кажу, я розумію, що він знає, але ж це під час сексу. Да? Ну, тобто, вона, ну, це жарт був, але, звичайно, якщо є такі жарти, то є, щось є таке в поведінці. Да? І ви маєте розуміти, що це така структура особистості. Звичайно, за нею є травматизація, за нею є якась рана, яка спонукає людину до такої поведінки. Ну, але ваше завдання розібратися. Хорошо. Це так, якщо в двох словах. Тепер вертаємося, отака табличка у вас є в методичці. І тут розписано, бачите? Є у вас ця формула, ну я дописала вам тут тип особистості, подія, симптом, ви зможете собі потім там подописувати ручку, якщо захочете. Далі, базовий конфлікт – це обстановка в ранньому дитинстві. Це психологічні, адаптивні, компенсовані, активні і пасивні захисні механізми. Людина легко звикає, як кажуть, до хорошого? Ні, людина легко звикає до всього, тому що є такі адаптивні механізми, да, психіки, які пристосовують нас до життя. І наша психіка шукає те місце, де нам безпечніше, де нам комфортніше. Да? А якщо немає куди піти, щоб було комфортніше, то вона адаптується тут, де є. Да? Тому оці адаптивні, компенсовані, активні і пасивні захисні механізми, вони в, в тому собаці, який спить під дверима. Да? Вони там є. І людина таким чином до цих пір ще жива, вона таким чином ще має якийсь там запас життєвої енергії. Да? Вони є. Їх треба знати, да? Обов'язково вивчайте потихеньку всі захисні механізми, які описані наукою. Їх треба знати, їх треба бачити, да? І працювати з ними, знову ж таки, як з ресурсом. Далі, ну і це тип особистості, особливості нервової системи. Якщо це, наприклад, ну давайте, первинна особистість, да, така наївно первинна, як та принцеса, да, то, звичайно, вона буде вічлива, вона буде давати багато любові, да, а потім буде ще більше хворіти. Якщо це така вторинна особистість, ця жінка, така, що там підрізає цю травичку рівненько, да, така більше раціональна, то, звичайно, там буде багато справедливості, там буде відстоювання своїх кордонів, інколи таке агресивне, тому що болить, тому що травма, да, і тому що таким чином людина захищається.
Це несуща конструкція. От така людина до вас прийшла. От за її е, структурою особистості видно її травматизацію. Ви це маєте бачити, ви маєте розуміти, якої масті та собака, да, що вона їсть, чи можна їй кістки давати, чи вона, вона як розкусить, то всі зуби повилітають, да, чи вона маленька така. Але ви маєте знати ту собаку. Це базовий конфлікт. Актуальний конфлікт – це вплив поглиблюючих обставин, гострий або хронічний прояв. Да, ну, тобі, я, чоловік хоче, а я не хочу. Мікро-макротравми, да, відслідковуємо, що, що сталося з людиною, що так вона себе веде, що ж сталося за останні роки. Да? Ми вивчаємо дуже, за останніх п'ять-десять років беремо. Ну, за, в нас зараз можна за п'ять брати, да, бо в нас події змінюються у всіх, незалежно від віку. Макроподії. Далі реактивує базовий конфлікт, який дрімає. Да, от оцей конфлікт, оця актуальна подія підняла, да, собака стала на ноги. Да? І вона каже, я так, я отака, та, я, я, я там принцеса. Да? Я ніжна, лагідна і така, я буду як принцеса себе вести. Бо принцеси ж не кажуть ні, принцеси завжди кажуть да. Да? Там, або я чемна дівчинка, я ж хороша. А, я, а мене любили, коли я була хороша. Так, неусвідомлена, нестерпна, удавана, нерозв'язна ситуація, декомпенсація попередньої стратегії. Да? Тобто, ну, не може людина з цим впоратися. Вона через це, вона навіть не може не, не відстежувати цей внутрішній конфлікт. Вона просто приходить і каже, мені погано. Ну, я це, ну, я, я себе не впізнаю. Да? Там, наприклад, дивіться. Вона прийшла, каже, я не знаю, яка я. Я раз така, другий раз я така. Да? Я взагалі, не, взагалі, я, я взагалі думала, що я така, виявляється, я така. Так теж таки може бути запит. Да? І це про внуш-, точно про внутрішній конфлікт, це про те, що людина вже не може сама розібратися, і вам треба їй допомогти. Це створює безнадію, безвихідь. І така є або психічна, або фізична маніфестація конфлікту. Тобто він проявляється або через сому, через тіло, да, людина починає дуже-дуже хворіти, інакше якось, да, як не хворіла зараз, або тим самим хворіти, що... Якщо людина хворіє тим самим, що раніше хворіла, це круто. Значить, ви можете використати е, транскультурний підхід і запитати, що було тоді, да, яка була подія тоді, що ви так само... І, наприклад, люди кажуть, клієнти, що я так само захворіла, як десять років тому. От один в один. Да? І тоді ви вже можете брати, як десять років тому, яка була тоді подія, розкажіть, будь ласка, як ви справлялися, що то було, як це вплинуло на ваше тіло, на вашу діяльність, на ваші стосунки, на ваші та-та, та-та, та-та. І ви вже вивчаєте ту подію, да? Транскультурно, людина говорить про те і розуміє, що в мене вже таке було, да? І я вже так справлялася. Я дивлюся в сторону, бо ви в мене збоку.
Так, ну і психічна маніфестація конфлікту може бути якийсь там, людина може сказати, що я завжди була спокійна, а це зірвалась на своїй дитині. Ніколи не, там, не била, не сварила, а тут зірвалася. І не пов'язує зовсім з тим, що, що отакий в неї внутрішній конфлікт через цю близькість, да, з чоловіком, відмову від близькості. Або, наприклад, людина може сказати, Боже, напала на роботі на людину. Да, може таке бути. Або може сказати, що я лежу і не хочу встати. От не хочу встати з ліжка. Да, може бути така маніфестація. Хорошо. Не стомились? Ще п'ятнадцять хвилин теорії, сухої теорії. І вже буде така в парах, я вам дам практику. Така цікава схема. Вона є в вашій другій методичці. Вона є в книжці на сторінці тридцять дев'ять в психосоматиці.